Потенційні студенти вже, да? Я класний керівник одинадцятого класу, ось мої учні, і дійсно з батьками розглядали ваш заклад для вступу. І наразі дуже раді, що нам випала така нагода.
Ми з дитинства хотів бути стоматологом. Ми ну, в прошлому році роздивлялися ваш університет, хотіли вступати в нього. Ну і дуже раді, що ви нас запросили сюди. Надіємося, що ми будемо навчатися у вас.
Славетна історія України, славетна історія української медицини, вона зв'язана дуже сильно з закладом, який ми сьогодні представляємо – Національний університет охорони здоров'я. Тобто широкий формат нової назви, широкий формат нового змісту. І сьогодні ми зберігаємо ті традиції університету, які складалися протягом більше ніж сто років. І славетні імена минулого переплітаються славетними іменами сьогодення. Це і академік Усенко, і академік Лазоришинець, і член-кореспондент Національної академії Тодуров Борис Михайлович. Тобто це зірки першої величини української медицини. Кожен з них сьогодні завідує певним підрозділом і напрямком в Національному університеті охорони здоров'я.
Шановні майбутні здобувачі вищої освіти, запрошуємо вас здобути фах лікаря і обрати собі наставника в інтернатурі. Запрошуємо здобути найкращу, найцікавішу спеціалізацію у сфері лікарської майстерності. Запрошуємо здобути фах лікаря-психолога і піклуватися про психічне здоров'я українців. Запрошуємо бути фахівцями з фізичної терапії і брати участь у реабілітації наших співвітчизників.
Потихеньку, не, не давимо. От ви зараз гарно стоїте, ви просто повільно закриваєте кремальєру, от зараз воно вилетить у вас далі. Ага, отак, супер. І трошки довше. Супер. Тепер ліву ручку.
Романтика нічних чергувань, романтика е, рятування людей. Ось це так. Ось це відбувається якраз таки, поки ти студент, це дуже цікаво. Я вам, ну, сам можу так сказати. Так що така історія. А потім уже, да, потім ми вже безпосередньо, те, що ви кажете, кафедра хірургії, це ти коли собі вже обираєш спеціальність, і ти маєш постійно в ній знаходитись. У вас будуть і додаткові якісь цикли в інтернатурі, але загалом, коли ти вже опиняєшся в інтернатурі за спеціальністю, ти займаєшся конкретно хірургією. В тому числі пластична хірургія, це також починається з загальної хірургії. В медицині можна себе знайти завжди.
Шановні абітурієнти, якщо ваше покликання бути лікарем і ви відчуваєте прагнення лікувати саме діточок, адже діти – це найкращі люди, добре відомий вислів, приходьте до нас. В нас найбільш потужний і найкращий педіатричний факультет країни. Ми навчаємо не тільки педіатрії, ми навчаємо неонатології, дитячій кардіології, дитячим інфекційним хворобам, дитячій імунології, дитячій алергології. В нас є найкращі фахівці. До того ж, навчання буде на найкращих клінічних базах країни, де ви побачите складного пацієнта і просто здорову дитинку, за якою будете спостерігати. Разом будемо виховувати світле майбутнє нашої країни.
Ви зможете здобути спеціальність лікаря-стоматолога. А потім вже ви зможете стати пародонтологами, щелепно-лицевими хірургами, хірургами-стоматологами, терапевтами, дитячими, ортопедами, ортодонтами. Тобто обрати для себе ту спеціалізацію, яка для вас буде дуже цікавою. Професійні викладачі навчать вас, як треба діагностувати, лікувати і робити нашим пацієнтам гарну, здорову посмішку.
В нас створені всі умови для того, щоб ви отримали серйозні, глибокі знання і могли задовільнити свій попит в досвіді, яким ми з вами поділимося. Ви будете висококласними спеціалістами, які забезпечать робочі місця, які так потребує наша багатостраждальна Україна.
Фармацевтична галузь сьогодні потужно розвивається. Україна має надпотужну фармацевтичну галузь. Ми сьогодні експортуємо ліки в сімдесят три країни світу. Щорічно зростає експорт український на двадцять відсотків. І фахівці для промислової фармації насамперед нам надзвичайно потрібні. А тут, крім ну, звичного підготовки аптекарів, фахівців для аптечних закладів охорони здоров'я, тут готують також фахівців промислової фармації, і це не може нас не тішити. От, власне кажучи, із задоволенням сьогодні тут спілкуюся із фахівцями і вибудовуємо, плануємо, розширяємо нашу співпрацю і мріємо про майбутнє.
У цих стінах з віковою історією сьогодні свято, якого ми чекали дуже багато років. І чекали його, напевно, і ті покоління, які в свій час в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з легкої руки Павла Скоропадського писали указ про створення інституту для лікарів. Пройшов великий час, велике життя, великі досягнення. І сьогодні в цій залі вперше наші колеги, яких ми називаємо і тих, які побажали, і я впевнений, будуть тут отримувати ті знання, які всі називають медициною.
Все це є, увесь цей потенціал в університеті є. Я сам тут е, пропрацював дванадцять років. Це дуже гарна сторінка е, мого життя, і я вдячний долі за те, що я попав і працював тут. Тут відбулося, ну, можна сказати, моє становлення і як викладача, і як науковця. Саме в цих стінах відбувався в мене захист і кандидатської, і докторської, ну, дисертації. Тут я отримував і звання і доцента, і професора, тому це точно для мене рідний заклад, який я, ну, не маю права забувати. Хотілося б тільки чути, як далі він розвивається, як а, піднімається на нові горизонти.
В нашому закладі на сьогодні майже шістсот аспірантів, які дуже успішно навчаються, які захищають свої пі ейч ді дисертаційні роботи, які мають можливість виїхати за кордон на стажування, які мають можливість навчитися бути справжнім науковцем, публікуватися в найкращих журналах, наукових журналах світу. Але після цього контактування з нами для вас не завершується, тому що в нас дуже потужна система післядипломної освіти. І інтернатура, і спеціалізація, і підвищення кваліфікації.
Ми не готуємо конвеєр, ми не готуємо в ширпотребі. В нас штучний товар, ми працюємо індивідуально, тому що ми завжди працювали, я ще раз хочу сказати, з практичними навичками лікаря. В нас на сьогоднішній день велика низка зірок наших завідувачів кафедр, які очолюють провідні наукові установи Академії медичних наук, провідні заклади охорони здоров'я Міністерства охорони здоров'я.
Долучайтесь до нашої освітньої спільноти, розкривайте свій потенціал у медичній галузі на міжнародному рівні разом з видатними викладачами нашого університету. Приєднуйтесь до нас, і разом ми зробимо світ здоров'я кращим для всіх.
І для мене особисто гордість працювати в Національному університеті охорони здоров'я. І для мене гордість запросити вас стати членами команди нашого університету і розвивати і університет, розвивати українську медицину і розвивати українське майбутнє. Дякую.